Добрий день, глядачі каналу. Є такі сьогодні двіжки на продаж. Двіжки з насосних станцій. Ось тут улітки є, вентилятори, канальні на 24 вольта, ну і багато різного. Мій номер телефона 095 88 566 10. По відправочках Укрпошта і Нова пошта. Укр повна предоплата, Нова часткова можлива. Хто вже брав у мене товар, знає. Сам упаковую, предоплата і поїхало до вас. Ну, давайте почнемо з таких двіжків з насосних станцій. Так, насосна станція Jet. Потужність 1100 Вт. Так, тут все добре, конденсатор є на місці, перевіряв, працює дуже добре. Такий двіжок 1100 гривень. Далі. З насосної станції Pedrollo. Потужність 720 Вт. Також 1100 гривень в такому стані. Можна його використати для насосної станції або під свої потреби. 720 Вт, 1100 гривень. Так, ці двіжки будуть всі по 1100 гривень із насосних станцій. Так, далі. Grundfos. Насосна станція. Потужність 0,89 кВт. Made in Italia. Нюанс, немає задньої кришки. Конденсатор, все на місці. Манометр є, п'ятерник. Так, крильчатка нормальна, працює. Є і реле. Так, і кришка теж сюди є. Так, ця насосна станція 1100 гривень, так само. Далі двіжок. Такий двіжок. Так, на ньому нема конденсатора, але конденсатор я даю сюди. Перевіряв, працює. Ставив просто так. Так ставив його. Ось. Не видно. І працює. Так, цей двигун 1100 гривень. Слідуючий, так, двигун оригінал Wilo. 1250 Вт, 2900 оборотів. Так, підключення тут трьохфазне. Трьохфазне підключення. Ну, можна і на пише 230 вольт, тобто через конденсатор.
Такий двіжок 1100 гривень. Так, давайте далі. Є такий двигун. Двигун із насосом. Made in Bulgaria. Вход-выход. З якась насосна станція. Можна використати для пресу, для перекачки. Ну, в общем, хто знає, той знає. Так, характеристики двигуна: 0,25 кВт, 220 вольт. Тут той йде через конденсатор. Ось таке підключення. Конденсатора нема. Не перевіряв, ну має працювати, тому що всередині все крутиться. Така маслостанція 1800 гривень. Так, давайте далі. Така уліточка є. Це з котла або з якоїсь установки, ну не знаю, з чого це. Так, перевіряв, працює. Все, підключав, все працює нормально. Так, характеристики. 80 ватна. 80 Вт. Схемка є, все. Ціна 600 гривень. Так, такі є вентилятори три. В общем, підключав їх. На цю колодку підключаю, цей крутиться. Так, підключаю сюди. Крутяться ці два. Дуже добре працюють. Ціна їх 400 гривень. Така батарея вентиляторів, може комусь треба. 400 гривень на 220 вольт. Так, далі. Такий канальний вентилятор для витяжка. Тут я перевіряв, ось все працює. Є конденсатор, підключав. Працює, але є одне але. Корпус погнутий тут і цепляє крильчатка. Вона крутиться, але цепляє. Треба його, чесно говоря, нема часу вирівняти. О, тут навіть видно. Чуть-чуть погнутий і крильчатка цепляє. Ось. Крутиться, але цепляє. Перевіряв, працює, але гримить. Ну, а так двіжок працює справний. Так, характеристики. Ось такі. 255 Вт.
Ціна 1500 гривень. Кришка є до нього. Так, двіжок. Двіжок є такий. Так, зараз характеристики скажу вам. На 330 Вт, 1600 оборотів. Конденсатором, так, все, це оригінал. Що тут маємо? Такий двигун 400 гривень. Працює, перевіряв. Так, уліточка така є. Це уліточка із котла. Так, 90 Вт її потужність. Там всередині така крильчатка, ну погано видно. Це може піти на гор, на котел. Ну, можна йому широке примінення зробити цьому двіжку. Теж працює, все я перевіряв. Ціна його 2000 гривень. Так, такий двіжок є. Це двигун з віброплити. По ньому є один нюанс, підключав його на три фази, одна фаза коротить. В общем, двигун згорівший, під ремонт. Може комусь треба, предлагайте за нього. Так, і є такий вентилятор. Перевіряв, працює. Це вентилятор ось, двохскоросний. 3000, так, 83 Вт і 37 Вт. Обороти 3000 і 2000 оборотів. Так, підключав. Тут є три проводи. В общем, підключав на автомобілі два акумулятора і працює дуже добре. Такий вентилятор 800 гривень. Ну і є такий маленький, такий із компресора автомобільного на 24 вольти. Перевіряв, працює. Рукою не можна зупинити цей двигун, дуже мощний. Кому треба на якусь самоділочку щось зробити, 400 гривень.
Так, ще такі запчастини є. Так, з трактора ось така скоба є і тяга. Яблучко чуть-чуть має люфт. Це 350 гривень за це. Домкрат. Домкрат такий великий, вага його приблизно 30 кг. Так, ціна його буде 1000 гривень. Не хватає. Ось тут крутиться все. Спускає. Нема плунжера. Плунжер поставити і буде домкрат. Хороший. Колеса на місці. Ну, він в хорошому стані, думаю. 1000 гривень. Так, є такі троси по 300 гривень. Залишилися такі три троси. По 300 гривень кожен. Цей трос 9 мм, той 12 і той 12. Приблизно там, буквально там десь 12 метрів, там 18, по-моєму. Ну, не знаю. По 300 гривень так, щоб забрати. Вони мені тут мішають. Далі є такі на газелечку колеса. Газелька, Івеко. Такі два колеса є. Піреллі. По 1500 гривень за колесо. Далі такі диски по 200 гривень. Дві штуки. Ну, пара 200 гривень. Такі, такі. Тут є десь ступицю. 400 гривень. В такому стані. Так, далі давайте. Є така вібронога. Така вібронога. Тут у неї двіжка нема. Двіжок тут був бензиновий, його зняли. Так. Дивіться, працює. Ну, не знаю, хтось може хоче відновити, поставити сюди електромотор або 5 бензомотор поставити. Така ось її характеристики. Вібронога. 2500 гривень. Вага її близько 55, десь до 60 кг, точно не пам'ятаю. Така вібронога. Так, циліндри є такі. Ось такий циліндр. Ход штока приблизно там 10 см. Товщина 50.
Не знаю, з якоїсь техніки, з лопати або з чогось він. Ціна 800 гривень. Так, зиловський гур. В такому стані. Покрашений, не знаю, може робочий, може не робочий. Не знаю, не перевіряв. 600 гривень. ФВшка така, компресор ФВ. Шківом все хрюкає добре. 1200 гривень. Так, колінвал на С8Б. Є такий, може комусь треба, 500 гривень. Так, подушка. Подушка є. Так, резина. Резина на ньому десь тут потріскана. Є тріщина, але він герметичний. Тобто ціна 400 гривень. Фірмова. Фірстоун. 400 гривень така подушечка. Так, і на косарку є передня частина, ось редуктор. Там ексцентрик. Тут шліци з такої косалки F213. Ширина 90 сантиметрів. Трохи таке хранення болотне, як кажуть. Ціна 2000 гривень. Шнек. Довжина 90 сантиметрів. Такий шнек, може комусь треба, 400 гривень. Так, і по циліндрах є такі циліндри залишилися. Так, що в нас по циліндрах? 160 довжина загальна. Шток 45, гільза 95. Такі величенькі. Виход 130. Ход шток. Слідуючий товщина штока 80, наружа 130. Хід 80 сантиметрів. В такому стані. Такий великий. Такий маленький є циліндр. Ход 30 сантиметрів, двохсторонній. Цей, що я показую. Тут, ну, є такі нюанси по штоку. Невеликі ось тут, десь. Тут царапинки такі незначні. Ось тут вверху.
800 гривень. Товщина 50 мм. Такий є маленький з рульового, то може комусь треба, 800 гривень. Такий. Так, 56 товщина, хід 30 см. Гільза 125. 1000 гривень. Ну, може комусь треба такий без. Ну, 500 гривень. Дивіться, є такий велосипед. Shimano Alivio. В такому стані. Це, ой, не фокусується. Це з Європи привезений. В досить непоганому стані. Гума така. Ззаді така сама гума. Протиударні диски. Тут система така. В досить непоганому стані велосипед. Ціна його 3000.